Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Малята, у кожної людини є п'ять органів чуття. Зараз ми з вами познайомимося з ними і дізнаємось, навіщо вони нам потрібні і чим вони допомагають. Загадки відгадайте, органи чуття називайте. Маленькі, кругленькі, але світ бачать. Так, вірно, це очі. Очі – орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина відрізняє колір, форму, розмір та кількість предметів. Сопе, хропе, часом чхає, людині допомагає, повітря вдихає, запахи відчуває. Що це? Так, дійсно, це ніс, орган нюху. Пахощі квітів, мила приносять радість і задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах газу або бензину чи диму попереджають про небезпеку. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє та весело співає. Так, це вуха, орган слуху. Через орган слуху людина в довкіллі розрізняє звуки, вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Дві матері по п'ять синів мають і на дотик все відчувають. Так, вірно, це рука, пальці і шкіра, орган дотику. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обморожень, поранень або опіків. В глибокій печері змія проживає, смаки розрізняє, людською мовою розмовляє. Так, дійсно, це язик та рот, орган смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, що потрапила до рота. Вона може бути кислою, солоною, гіркою чи солодкою. Дітки, я пропоную вам пограти в гру та перевірити, чи добре ви запам'ятали органи чуття. За допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, прочитати книжку, подивитися, як гарно світить сонце.
Правильно, в цьому нам допоможуть наші очі, орган зору. За допомогою чого ми можемо дізнатися, що морозиво солодке, лимон кислий, перець гіркий? Так, дійсно, в цьому нам допоможе наш язик, орган смаку. Який орган відчуття допоможе нам почути спів пташок, музику, звуки транспорту? Так, вірно, в цьому нам допомагають наші вушка, орган слуху. За допомогою чого ми можемо зрозуміти, що вогонь гарячий, сніг холодний, каміння тверде, а іграшка м'яка? Вірно, за допомогою рук та пальців, органу дотику. А що нам допоможе розрізнити неприємний запах сміття від запашної квітки або приємних парфумів? Так, це ніс, орган нюху. Ви молодчинки, з усім впорались. До нових зустрічей, бувайте!